Тенісні турніри з чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого. За традицією, в цьому відео в кінці кожного тижня ми заглядуємо трішки наперед і для себе з'ясовуємо, які турніри у світі великого тенісу у чоловіків і у жінок слід очікувати, на які більш звертати уваги, які більш вагомі і в яких буде найбільше представництво, ну, скажімо так, для початку з першої двадцятки, а іноді навіть дуже корисно звертати увагу на турніри, і де є представники і представниці з першої п'ятидесятки, з першої сотні. Отже, я пропоную вашій увазі, друзі, в цьому відео два турніри серії ей ті пі п'ятсот у чоловіків, на які ми стовідсотково будемо звертати головну нашу увагу. Це два ґрунтових турніри Барселона і Мюнхен. Так само два турніри у жінок, але у дівчат буде один турнір п'ятсот дабл ю ті ей, один турнір двісті п'ятдесят. Але обидва турніри так само на ґрунті. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал MASTER CLASS, хто ще цього досі не зробив. І е, хочу нагадати, що саме ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це і є найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Отже, чоловіки ей ті пі Tour найкрутіше представлені в двох турнірах. Барселона ей ті пі п'ятсот ґрунт. Основна сітка з чотирнадцятого квітня, але кваліфікація буде субота-неділя, я думаю, вже можна готуватися. Головні діючі особи і головні претенденти, по-перше. <clears throat> Звісно, Карлос Алькарас, Андрій Рубльов, Алекс де Мінор, Каспер Руд, Хелгер Руне, Артур Філь. Далі претенденти також слід назвати, хто може заявити про себе на цьому турнірі. Музетті, Тіафу, Циципас, я б сказав, один із претендентів. Е, Маджак, Корда, Хачанов, Накашима, Мпетчі Перікар, <clears throat> Давідович Фокіна, Томпсон. Ну і з запрошених таких, тут зазвичай це бувають або ветерани, ветерани тенісу, або е, неймовірно яскраві новачки. Ну і серед ветеранів будуть, звісно, сорокарічний Стен Ваврінка, це найголовніший ветеран, також француз Фоніні, о, вибачаюсь, італієць, і американець Опелка, гігант цей, за два метри ростом. А серед новачків це син знаменитого шведського тенісиста Бьорга, який блистав ще в далекі вісімдесяті, Лео Бьорг, запрошений на Барселону. Ну, там іще декілька є, але е, особисто я з ними не знайом. Можливо, ви хочете відмітити когось в Барселоні ще. Пишіть, друзі. Е, нагадаю, у дві тисячі двадцять четвертому році цей крутий ґрунт-турнір Барселона ей ті пі п'ятсот виграв Каспер Руд, перегравши у фіналі Стефанаса Циципаса сім п'ять, шість три. У півфіналах Руд подолав аргентинця Етчевері, а Циципас переграв Лайовича. Замічаю вашу увагу, що і Руд, і Циципас присутні на цьому розіграші, заявлені. Далі, ей ті пі п'ятсот Мюнхен, Німеччина, ґрунт. Ну, звісно, друзі, як же без Саші? Олександр Звєрєв, головний тут претендент, хоча в минулому дві тисячі двадцять четвертому році цей турнір виграв Ян Леннард Штруф, перегравши в фіналі Тейлора Фріца з Сполучених Штатів Америки. Для Штруфа домашня арена видалася вдалою. Штруф переграв Фріца сім п'ять, шість три в минулорічному фіналі. А у півфіналі Штруф подолав Руне. Тепер Руне грає вже в Барселоні, бачите?
А Фріц подолав чилійця Гаріна. Ось такі були перипетії фінальній стадії минулого року в Мюнхені. Цього року найголовніші претенденти, звісно, я вже назвав: Олександр Зверєв, Тейлор Фріц, Бен Шелтон, Умбер, Черундоло, Оже Альясім, Легечка, Менжик, ну, Черундоло Франциско, звісно. Хуркач, не забувайте, ми так вже забули про Хуберта Хуркача, а він може стрельнуть, друзі, у Мюнхені. Шаповалов, Табіло, нещодавно перегравший е, в Монте-Карло самого Ноле. Матео Беретіні, Грікспур, Монфіс. Гаель Монфіс заявлений тут в Мюнхені. Ну, а також представники Казахстану, два Олександра, Шевченко і Бублик. От такі у нас представницькі два турніри ей ті пі п'ятсот в Барселоні і в Мюнхені. Зараз поговоримо про дівчат. Точніше, ви зрозуміли. Про дівчат завжди приємно говорити, але ми поговоримо про великий теніс і два, ну, більш-менш, я вважаю, представницькі турніри і дуже е, привабливі для нас ці обидва турніри. Зараз зрозумієте чому. Ну, по-перше, це турнір, де будуть одночасно три україночки. Це турнір дабл ю ті ей п'ятсот Штутгарт, ґрунт, Німеччина. В минулому році, у фіналі, двадцять четвертому році, грали Рибакіна Костюк. Так, Марта Костюк дійшла до фіналу і в фіналі поступилася е, казахстанки і Олені Рибакіній. два шість, два шість. У півфіналах Рибакіна переграла Швьонтак, а Костюк переграла Маркету Вондрушеву. Отакі були е, баталії у півфіналах і в фіналі е, Штутгарта минулого сезону. Цього року на Штутгарт заявлені Соболенко, Швьонтак, Пегула, Гауф, Паоліні, Міра Андрієва, Джен ось буквально вчора знялася ввечері, Кінвень Джен. І що саме мене здивувало, Рибакіна досі ще не заявлена.
Що там і як там, не знаю, можливо, будуть дивитися після матчів, командних матчів в Кубку Білі Джин Кінг. Побачимо. Можливо, ще дозаявиться, е, наскільки я знаю, ще термін є дозаявитися на Штутгарт. Тому що Рибакіні потрібно захищати турнірні рейтингові бали. Далі. Наварро, Шнайдер, Адатмая, Самсонова, Векіч, Таусон, Олександрова, Остапенко, Жабер. Ну, немало важливо відмітити польську тенісистку Френх, бельгійку Мертенс, американку Коллінз. Також буде одна з останніх любимиць і фанати якої чисельність росте неймовірно, Зейнаб Сонмес, Єва Ліс на домашньому турнірі буде, україночка, але виступає за Німеччину. І ветеранша буде Сара Ерані грати, також хочеться відмітити. Но саме головне, як я й казав, три представниці України. Юлія Стародубцева, яка поки що, на жаль, нас взагалі не радує, а тільки засмучує. Ну, надія помирає останньою, будемо очікувати і від Юлії результата. Також Даяна Ястремська. Ну і, звісно, минулорічна фіналістка. А тепер вона, виходить, за відсутністю Рибакіної, єдина фіналістка минулорічна, поки що представлена на Штутгарті. Марта Костюк, друга ракетка України. Забігаючи наперед, кажу, перша ракетка України заявлена у французькому Руані. Отже, на цей турнір дабл ю ті ей двісті п'ятдесят ми з вами і переходимо. Увага! Так, да, я трішки переключився, ви помітили. Отже, із ракурсу на екрані ми всі зрозуміли, що на турнірі дабл ю ті ей двісті п'ятдесят в французькому Руані ґрунтовий турнір, і відносно до цифри двісті п'ятдесят, я вам скажу, дуже такий е, представницький, відносно, добавляю це рятувальне слово.
Так от, під номером один тут посіяна Еліна Світоліна. Перша ракетка України, і вона ж вісімнадцята ракетка світу. Світоліна. Далі тут представлені одна з головніших конкуренток для Світоліної, я вважаю, і претендентка на титул також тут. Я би правильніше сказав, одні з претенденток. Це польська тенісистка Лінет, Магда Лінет. Далі Лінда Носкова, Чехія, Софія Кінін, Сполучені Штати Америки, Марія Сакарі, Саккарі, Греція, Каролін Гарсія, Франція. Ну, Ангеліна Калініна я б не сказав, тому що вона е, приблизно як і Юлія Стародубцева, ну, щось не хоче нас е, потішити своїми результатами. Е, далі Катержина Сінякова, Марі Бускова, Сінью Ван з Китаю, е, дві американки Кеслер і Паркс. Далі Ольга Данилович. І, друзі, що мені приємно відмічати, тому що я колись навіть був фанатом цієї тенісистки. Я би сказав, тенісистка румунського походження з Канади. Б'янка Ванесса Андрієску. Після виграного ю ес Open, нагадайте, в якому році Андрієску виграла ю ес Open і в кого? Кого вона переграла у фіналі? Якого це було року і хто була суперниця в фіналі? А ну-ка нагадайте, пам'ятаєте, друзі, Андрієску? Ну і ветеранша французького тенісу Алізе Корне також буде на цьому турнірі. Це всіх, кого стоїло би відмітити. Ну і саме головне, хочу нагадати, як відбувалось і хто виграв Руан у минулому році. В фіналі грали американка Слоан Стівенс. Щось я не бачу її тут. І, до речі, польська тенісистка Магда Лінет. Лінет треба захищати фінал по турнірним рейтинговим балам. Стівенс в трьох сетах шість один, два шість, шість два переграла Лінет. І американка, володарка останнього титулу в Руані. Стівенс в півфіналі переграла француженку Гарсію, а Лінет переграла Калінську.
От так от. Ангеліні потрібно захищати півфінал, як мінімум. Тому я і вважаю, що на цьому турнірі також буде і за кого повболівати, за ким спостерігати і дещо для себе відмічати. Погодьтесь. Тому, друзі, я і е, цьому, хай він двісті п'ятдесят, але приділив достатньо уваги цьому турніру. Отже, друзі, ви тільки но що почули від мене представлені турніри. Два у чоловіків, два у дівчат, у жінок. Наступного тижня, починаючи з понеділка чотирнадцятого квітня. Не забуваємо підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Пишіть, пишіть більше, друзі, в коментарях, за яким е, частіше турніром ви будете дивитись і спостерігати, а також е, робити свої ставки, прогнози. Е, пишіть, е, кого ви вважаєте головними фаворитами в Мюнхені, в Барселоні, в Штутгарті і в Руані. Чекаю на ваші пропозиції, на ваші варіанти прогнозів, на всі турніри в цілому і поокремо. Мирного неба всім! Скорішої перемоги над рашизмом! Слава Україні! До зустрічі, друзі! Щастя, любові, удачі і добра! Всім па-па!